S S D без плутанини, NVMe, M два, PCIe та SATA простими словами. У світі накопичувачів часто звучать ці абревіатури, і легко подумати, що це одне й те саме. Насправді це різні речі: інтерфейси, протоколи і форм-фактори. M два – це просто роз'єм, NVMe – протокол, PCIe – шина, а швидкість залежить від комбінації цих трьох факторів. Давайте розберемося детальніше. S S D та їх еволюція. S S D – це сучасний накопичувач, який зберігає дані на мікросхемах пам'яті замість механічних дисків. Завдяки цьому він працює у десятки разів швидше за звичайний жорсткий диск і забезпечує миттєвий доступ до файлів та програм. Перші S S D підключалися через SATA три, і вже тоді їх швидкість була близько п'ятсот п'ятдесят мегабайт на секунду і вражала в порівнянні з H D D, які ледве видавали сто-сто п'ятдесят мегабайт за секунду, але у сучасних масштабах це вже обмеження. SATA S S D – це твердотільний накопичувач, який підключається через інтерфейс SATA. SATA завжди впирається у межу інтерфейсу п'ятсот п'ятдесят до шістсот мегабайт на секунду, але все одно у чотири-п'ять разів швидше за жорсткий диск, але в десятки разів повільніше за сучасні NVMe. Зате SATA залишається стабільним і сумісним варіантом для апгрейду. І є різні покоління цього інтерфейсу, граничні можливості швидкостей для кожного ви бачите на екрані. Важливою особливістю є сумісність між поколіннями. Новіші пристрої SATA можуть працювати у зниженому режимі з інтерфейсами попередніх версій. PCI Express. На зміну SATA прийшов PCI Express. Це високошвидкісний інтерфейс, створений для миттєвого обміну даними між процесором та підключеними пристроями. Завдяки йому сучасні S S D розкривають свою максимальну продуктивність. Архітектурно PCI Express базується на послідовних потоках передачі даних, що називаються лініями. Кожна лінія складається з двох пар проводів: одна для передачі даних вперед, інша назад. Це дозволяє одночасно передавати та приймати інформацію, забезпечуючи повнодуплексний зв'язок. Ключова перевага PCI Express – масштабованість. Кількість ліній може варіюватися від однієї до шістнадцяти і більше. Пропускна здатність залежить від версії PCI Express і кількості ліній. Значення для різних версій ви бачите на екрані. NVMe розшифровується як Non-Volatile Memory Express. Це найновіший протокол на наш час, і він не є еволюційним розвитком технологій, а створений з нуля під специфіку S S D. NVMe безпосередньо працює через інтерфейс PCI Express, використовуючи його лінії для передачі даних, тому не потребує додаткових контролерів. Його можливості напряму залежать від PCI Express. І справа не тільки у швидкості читання та запису. Затримка в NVMe становить лише двадцять-тридцять мікросекунд, тоді як у SATA вона сягає приблизно сто мікросекунд. З точки зору фізичної реалізації, накопичувачі NVMe можуть випускатися як у форм-факторі M два U два або у вигляді карт розширення PCI Express. Зараз розкажу про M два та U два.
Форм-фактор M два – це просто форм-фактор, тобто компактний стандарт підключення накопичувачів. Фізично M два являє собою тонку друковану плату з контактною групою на одному з торців. А головне, він може працювати як з SATA, так і з NVMe. Якщо це M два SATA, швидкість обмежена до п'ятсот п'ятдесяти мегабайт за секунду. Якщо це M два NVMe з PCI Express чотири нуль, до семи гігабайт за секунду, а на PCI Express п'ять нуль вже понад тринадцять гігабайт за секунду. Важливо не плутати роз'єми з протоколом. Сам слот не гарантує швидкості. Крім накопичувачів, інтерфейс M два підтримує підключення модулів Wi-Fi, Bluetooth та навіть деяких карт розширення. Форм-фактор U два – це форм-фактор дисків з підтримкою NVMe, який підключається через роз'єм PCI Express. На відміну від M два, він використовує окремий кабель, що зручно для серверів і робочих станцій із високими вимогами до надійності. Крім того, завдяки форм-фактору два з половиною дюйми та товщині близькій до звичайних жорстких дисків, диски U два легко інтегруються. Його головний плюс – гаряча заміна дисків і краща вентиляція в серверах. Коротке порівняння. Щоб вам було легше орієнтуватися та швидко порівняти, ми підготували таблицю з основними характеристиками S S D у різних форм-факторах і інтерфейсах M два, U два та PCI Express. Ну і коротко про те, який S S D вибрати. Для офісу або старого комп'ютера вам SATA, для ігор NVMe M два на PCI Express три нуль чи чотири нуль, а для важкої роботи чи серверів NVMe на PCI Express чотири нуль або п'ять нуль з охолодженням, чи у форм-факторі U два. Дякую за перегляд і сподіваюся, що вам було цікаво. А якщо у вас виникла потреба купити S S D диск, просто нагадаю, що у нас в EServer є великий вибір жорстких дисків, посилання лишу в описі.